Риба Хек. Ось так виглядають процеси. Клайпеда, курортне місто. Ви бачите, куди ви їдете. Відправляю туди жінок, які працювали в Польщі на рибі, вони кажуть: небо і земля. Ось такі процеси, це реальна швидкість, нічого не прискорено, нічого не вирізано. От реально відео з роботи. Знімати запрещено, заборонено. Вот. Ну, ви бачите, куди ви їдете. Отак от іде рибка, по цьому філе, там все автоматизовано, автоматизовані процеси, жінки там працюють. Відгуки нормальні. Приїжджайте до Надії, Надія вас зустрічає, все рішає по документам, отвозе, поселяє, завтра виходите на роботу. Чекати виходу на роботу не треба, як на багатьох інших агенціях. Жінки до 55 років. Кому цікава така робота, хто хоче реально поїхати і не обмануться, добро пожаловать. Номер залишаю в шапці профіля і в коментарях. До нових зустрічей.